У Камінь-Каширській громаді підтвердили загибель 31-річного військовослужбовця Василя Приймака, якого вважали зниклим безвісти. Волинянин поліг 20 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Дату і місце прощання з Василем Приймаком сповістять додатково. Вічна пам'ять. У селі Гряди попрощалися із захисником України Романом Красюковим, воїном 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Півтора року його рідні чекали, вірили та молилися за повернення Романа додому живим. На жаль, експертиза ДНК підтвердила найстрашніше. Він загинув 2 травня 2024 року в Куп'янському районі Харківської області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Похорон захисника був у Ківерцях. Ховали старшого сержанта Олександра Мишка, який після важкого поранення помер у лікарні. Учасник АТО, мобілізований до Збройних сил України з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну та зарахований на посаду головного сержанта зенітно-ракетного взводу військової частини. У травні 2024 року під час виконання бойового завдання отримав важке поранення. Тривалий час лікувався. 27 вересня 2025 року серце героя зупинилося у лікувальному закладі. Відспівали Олександра Мишка в храмі Покрови Пресвятої Богородиці. У захисника лишилась дружина і двоє дітей. Висловлюємо щирі співчуття рідним. За вересень на Волині зафіксували 15 інцидентів, що стосуються роботи ТЦК. 12 з них, це 80%, не підтвердилися та стосувалися неправдивих повідомлень, перекручених фактів або елементів інформаційно-психологічних операцій противника. Три інциденти, це 20%, підтвердилися. Станом на сьогодні триває три розслідування. На Волині прикордонники затримали трьох порушників. На території Ковельського району військовослужбовці Волинського прикордонного загону припинили спробу порушення державного кордону групою осіб. Інформацію про можливе правопорушення прикордонники отримали від співробітників оперативно-розшукового підрозділу. За кілька метрів від держрубежу наряд виявив трьох невідомих осіб. Коли ті зрозуміли, що їх помітили, кинулись навтюки. Згодом прикордонники наздогнали та затримали Порушників. Ними виявилися жителі Київської області віком 25, 37 та 41 рік. Відносно чоловіків склали адмінматеріали. Остаточне рішення ухвалюватиме суд. Фінанси мали, інклюзивність не реалізували. Так каже ветеран війни з ампутацією та радник міського голови з питань інклюзії та мобільності Євген Сивопляс про новий бізнес-простір на П'ятницькій гірці 2 у Луцьку. Там виявили численні порушення, небезпечні сходи, відсутні поручні та маркування, ненормативні пороги, погане орієнтування за кольором, непридатна універсальна гігієнічна кімната, дверні ручки не контрастують із лиштвою, відсутні тактильні таблички. Порушення державних будівельних норм, що стосуються інклюзивності, на кожному кроці. За словами ветерана, наразі бізнес-простір не можна назвати доступним. Такі елементи, як поручні, маркування, пороги, інформаційні таблички і вказівники, а також універсальна гігієнічна кімната та стійка рецепції потребують змін. На Волині медики за 23 хвилини відновили серцебиття пацієнту. У неділю 28 вересня до обласного центру екстреної медичної допомоги надійшов виклик про непритомного чоловіка, який не дихав. За допомогою дефібрилятора та лікарських засобів медикам вдалося реанімувати пацієнта. Серцебиття відновилося вже через 23 хвилини, після чого чоловіка госпіталізували. На Волині поменшало хворих на ГРВІ та COVID-19. За минулий тиждень 22-28 вересня області на грип, ГРВІ та COVID-19 захворіло 4312 людей. Це на 7% менше, ніж тижнем раніше. На COVID-19 196 випадків, зменшення на 30%. Діти становлять 65% усіх хворих. У лікарні 61 людина, серед них 60% – це діти. Летальних випадків, на щастя, не було.
У Луцьку водій врізався в паркан і бетонну стіну. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Шота Руставелі. Водій Ауді спершу зачепив металевий паркан, а згодом, рухаючись заднім ходом, бетонну стіну. Отруйне сміттєзвалище виявили в Луцькому районі. Держекоінспекція Волині перевірила полігон біля села Цегів Мар'янівської громади та виявила перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин у ґрунті. Збитки довкіллю становлять понад 4 мільйони гривень. Волинянин організував себе вдома наркопритон. У поліції повідомили, що в одному з сіл на Камінь-Каширщині мешканець просто в своєму помешканні збирає людей для вживання наркотичних засобів і психотропних речовин. 28 вересня поліцейські провели в домі санкціонований обшук, вилучили канабіс та інші речові докази. 34-річного організатора затримали, йому загрожує позбавлення волі від 4 до 8 років. У Ягодині в іноземця вилучили старовинні предмети та холодну зброю. У валізі 69-річного пасажира автобуса до Польщі прикордонники з митниками знайшли сотні старовинних фотокарток із нацистськими лідерами та технікою, ікони Казанської і Володимирської Божої Матері, медалі та відзнаки різних епох від князя Ігоря до радянських часів. Оцінили колекцію понад 150 тисяч гривень. Також у чоловіка вилучили ножі з декоративними ручками, що можуть бути холодною зброєю. Опалення в оселях лучан з'явиться не раніше середини жовтня. 15 жовтня виконком розглядатиме рішення про старт опалювального сезону. Умова запуску – наказ підприємства після 3 діб із середньодобовою температурою нижче 8 градусів. Через складну енергоситуацію початок опалювального сезону намагаються відтягнути. У Луцьку відкрили центр підтримки сім'ї. У приміщенні, де розташований центр на вулиці Кравчука, 19Г, за підтримки УНІСЕФ зробили капремонт на суму майже 14 мільйонів гривень. Громада інвестувала додатково 600 тисяч гривень на меблі, техніку та обладнання.
Місце, де кожна родина може отримати необхідну допомогу. Це важлива ланка інтегрованої системи соціальних, освітніх, медичних послуг задля інтересів дитини. Йдеться про Центр підтримки сім'ї, що від сьогодні запрацював у структурі міського управління соціальних служб. Луцький міський голова Ігор Поліщук подякував представникам ЮНІСЕФ та іншим небайдужим структурам за допомогу у відкритті нового простору турботи.
Хочу подякувати нашим друзям, дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ за черговий проєкт, який ми реалізували разом. Ми реалізували вже дуже багато проєктів, і ми дуже вдячні за таку увагу до нашої громади, до нашого міста.
За те, що ми навіть в такий складний час маємо можливість покращувати соціальні послуги нашій громаді. Хочу подякувати уряду Німеччини за фінансування цього проекту, нашим партнерам, реабілітаційному центру «Джерело», всім нашим друзям, які допомагали нам в інших проектах і які допомагали в цьому проекті.
Площа приміщення 280 квадратних метрів. Тут безліч кабінетів із фаховими спеціалістами. І якщо верхній поверх – то локація для прийому відвідувачів та переговорів, то перший – це якраз про турботу і допомогу тим, хто її потребує.
Саме основне – це робота з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, тобто підлітками, які не можуть знайти себе у дорослому житті, і наші спеціалісти радо їм можуть допомогти. Наша батарейка заряджається від того, від один одного підтримки і від енергії, яку ми передаємо.
Загалом у центрі працюватимуть 16 фахівців. Вони дбатимуть про соціальний супровід сімей, де виховуються діти-сироти, надаватимуть їм психологічні консультації, здійснюватимуть посередництво у справах, допомагатимуть доглядом дітям з інвалідністю тощо.
Центр дуже естетичний, все продумано, красивий. Є різні функції до дітей, тобто розвивальні.
Тамара Іванівна, асистент вчителя, привела у заклад дівчинку, у якої затримка мовлення. Зі сльозами на очах ділиться, тутешнім фахівцям вистачило півгодини, аби знайти до малої підхід та спробувати її розговорити. До одужання ще далеко, але процес уже пішов.
От ми сьогодні прийшли, і до нас дуже так гарно віднеслися і запитали, що вона хоче, чим хоче займатися, що їй цікаво. Ось, і зразу включили її саме в те русло, яке їй подобається. Так, яке їй подобається.
Тобто є сподівання, що десь незабаром, правда, як зрушення буде.
Дуже гарне, так, зрушенням. Тут всі є підмоги, підстави для того, щоб ці були зрушення.
Облаштування центру обійшлося донором у 14 мільйонів гривень. 600 тисяч луцька громада інвестувала в нього додатково, забезпечивши меблями, технікою, обладнанням. На сьогодні це вже сьомий соціальний сервіс у місті, який дбатиме про інтереси дітей, що потребують соціальної інтеграції.